Пора. Прийшла пора прощатися. Прощатися. А, це не з тобою. З тобою. Продам диски. Дискова борона типу Бомет. Диски взагалі ні разу не прості. Одна батарея у нас Вінаві Велес Агро. п'ятсот десятий диск. Захват борони метр вісімдесят на вісім дисків, дві батареї. Рама варена власноруч. Рама варена з профілю три з половиною міліметри. Профільна труба була використана, використана. сто на п'ятдесят. Тут труба вісімдесят на вісімдесят. Варена була максимально коротка, щоб було маленьке плече, щоб не піднімало трактора. Загальна довжина рами метр дев'яносто. вісім дисків, я вже казав. Диск п'ятсот десятий. Один Велес Агро диск. Той зараз покажу. Диск. Оба, оба, оба. На. Диск. Це п'ятсот десятий, бачите. Спрацювання дисків два з половиною міліметри. п'ятсот десятий. На задній батареї крайній диск чотириста шістдесятий. Одна батарея вам показував, це у нас Вінаві. Так і ви казали, що не робить такі диски Велес Агро. А друга батарея в нас також взагалі ні разу не проста. Це у нас Інтер Італія. Бачите. Інтер Італія.